Вже середина грудня, а настрій начебто новорічний, але не зовсім. І я ще не дуже прям що сильно прикрасила будинок. Але треба це зробити, мабуть. Вирішили в цьому році не ставити ялинку. Ми думали, ставити чи ні. Потім думали про те, що, можливо, купити штучну. Але якось не склалося і вирішили, що, мабуть, не будемо в цьому році просто купляти. Ми підемо на Новий рік до батьків. І мама купила, ну, типу, невеличку, вообще таку ялиночку, манюнечку. Вона прикрасила її гірляндою, каже, мені було так лінь. Мама каже, що вона вже звикла до того, що останні, не знаю, скільки там років, ще з часів школи, зазвичай я прикрашала її. В тому році я теж приходила, прикрашала, але в цьому році якось щось немає того такого ж самого настрою, але я хочу поставити ось таку ялиночку. Зараз прикрашу її маленькими кульками. І поставлю, мабуть, ну, біля компа ставити небезпечно, щоб я не скинула, коли граю. Тут такі малесенькі-малесенькі такі ялинкові прикраси. От поставлю просто собі на поличку, щоб трошечки настрою додати. І грудень у нас виявився такий якийсь місяць, коли ми кудись ходимо, кожні вихідні, в принципі. В перші вихідні, ну, окрім 1 грудня, ми з мамою пішли на виставу номер 13 або All Inclusive, нам дуже сподобалося. Ми взагалі не прям що дуже часто ходимо в театр, але мама от в листопаді побачила, каже, може сходимо, прогуляємося. І ми сходили, нам дуже сподобалося. Я нарешті дістала свій віночок, який робила ще дуже давно, починала робити, потім підклеювала, тому що клей був недостатньо міцний. І трошечки додає новорічного настрою замість ялинки. Отут можна було б ще дрібні якісь приклеїти, але у мене ще немає нічого. У мене ще лишилися шишки, тому я думаю зробити, можливо, якийсь малесенький віночок і повісити його десь у себе в кімнаті. На інших вихідних ми поїхали на екскурсію, типу, до Санта-Клауса. Там в різні дати у них різні майстер-класи, і от я повелася на той, коли писала, що буде майстер-клас типу «Школа ельфів», де будуть нас навчати, як запаковують подарунки, там ще щось і багато чого. І я повелася на подарунки і дуже хотіла. Екскурсія була не дуже довгою, ми неподалік від міста їздили, але от того самого майстер-класу, як я думала, що він буде з упаковкою подарунків, його не було. Але ми робили свічку самостійно для себе.
Сходила, зробила собі манікюр, якраз тепер новорічний буде. А завтра підемо з Настею і моєю племінницею на майстер-клас по епоксидці. Я вже дуже чекаю. Я вже почала складати тут у себе подаруночки, розподіляти кому що я маю подарувати. Жодній подружці цих вихідних подарую подаруночок. І я почала пакувати інші подаруночки, так як я і планувала це зробити. Я дуже хотіла в цьому році зробити упаковку подаруночків з сухоцвітами, з листочками, і це все закріпити сургучною печаткою. Славиній сестрі з її нареченим ми вирішили декілька подарунків відправити. Взагалі, ось ця коробка мала бути відправлена давно. Ми думали, що, можливо, вони приїдуть в гості, ми віддамо, тому що тут речі, по факту, те, що ми замовляли ще влітку. І плюс тут сувеніри з подорожі, де я була, тому давайте ми подивимося, що я привезла. Так, є ось така. Взагалі, це мала бути попільничка, але мені так сподобалося, як вона розписана, тому я уявила, що це можна використовувати для соєвого соусу. І дивіться, сюди можна покласти паличку. Ось. І я забула, як правильно називається цей вид кераміки, тому що нам розповідали за один вид, він дуже популярний. А ось ці ми знайшли взагалі раптово, можна сказати, тому що дорога коротка, яка йшла до... Я забула, якого міста, коротше, до одного міста, вона була на ремонті. Тому ми поїхали по Трансальпіні довшим шляхом, і там просилися вийти в туалет. І, в общем, коли ми знайшли зупинку, де зупинитися, навпроти цього була невеличка крамничка, де продавалися місцевого майстра роботи. Він там також працює. Якщо я не помиляюся, він німий, але Блін, у нього дуже класні роботи. І вони не коштували дорого. Слухайте, я була в шоці. Воно реально коштувало там, ну, доволі дешево, до 200 гривень. Ось такі всякі штучки прикольні. Тож, оце у нас з Румунії. Ще одна штука з Румунії – це другий варіант кераміки. Ось такий, теж як під соус підходить. Також брелочок, який я привезла, схожий на той, який я і собі купила. Це вже Греція. Грецькі горішки карамелізовані. Також крема, які Юля довго шукала, і вони були треба, ми її знайшли, відправила, а потім я ще побачила, що є по знижці. Я, коротше, купила, але ми так її не відправили, але вона сказала, що ці крема єдині, які їй підходять. І ще подаруночки з Греції, ось така косметичка. Вона якось говорила, коли я купляла ось той крем, там в подарунок йшла косметичка. Вона каже, блін, супер, у мене вона розлазиться якраз. Тож, ще ось такий брелочок з Греції, який запакований, тому розпаковувати я його не буду. У мене є схожий брелочок і також шоколадка. І трошечки доповнила, коли я побачила від Spicer невеличкі набори, то вирішила, що кавовий набір точно треба подарувати Юлі, вона скуштує. Дивіться, яке воно. Мені дуже подобається пакування, насправді. Дуже прикольне. Тому, так як Юля любить каву, я вирішила, що їй такий набір знадобиться. Ще ми купили інший алкоголь для Юри, і я забула, що я купила оцей кавовий набір для них раніше набагато. Ми купили ось такий ще лікер, він шоколадно-кавовий. Коротше, взагалі, оці Моцарт, я бачила на них гарні відгуки, і їх часто використовують в коктейлях, там є різні білий шоколад і так далі, але вирішила зупинитися на кавовому. Я взагалі не певна, чи можна тут показувати алкоголь, але ну як є. Ось такий у нас набірчик зібрався подарунковий для Юлі з Юрою. Я сподіваюся, їм сподобається. Я вирішила зробити подружкам подарунки з ідеєю створення затишного вечора. В принципі, я дуже багато всякого друкувала для подаруночків, але зробила затишний бокс, написала, що типу можна зробити і так далі. І така собі листівочка. Мене дуже поперло на листівочки, тому я для кожної робила листівочку. Основа всього цього була ідея у мене дуже давня з пробірочками. Я дуже-дуже хотіла пробірочки. По-перше, я бачила, що дуже дорого вони коштують, от готові набори. На Аліку я замовила собі просто пробірочки і туди додала різні напої, які можна спробувати. І також у кожного є своя етикеточка, для кого це. Це, по-перше, для мене, щоб я просто не забула, кому я що розфасувала і запакувала.
Трошечки розібрати, що саме я сюди додала. Тут є кироп, є тут два напої, які, ну, цікаво можна було б скуштувати, спробувати, але не факт, що ти захочеш купляти одразу величезну банку. Тому що, так, воно йде в великому об'ємі. А ти не знаєш, тобі сподобається чи ні. Ось що дивіться, ось це баночка на кироп 200 грамів. А якщо тобі не сподобається, тому я вирішила зробити такий собі дегустаційний, якби то набір на, я не знаю, на одну-дві чашки, мабуть, має вистачити. Мені здається, це кироп, це корисна альтернатива какао. В цілому мені сподобалося. Для різноманіття можна попити, комусь може не сподобатися. Тому я й думала, що в такому варіанті, в пробірочці, людина скуштувала і розуміє, їй подобається чи ні. І так само тут є 5 чаїв, я сюди додала якісь цікаві і ті, які мені сподобалися, в принципі. Мабуть, найголовніший чай тут – це анчан, синій чай, який реально синього яскравого кольору може бути, а якщо додати туди лимон, він стає фіолетовий. Тому теж цікаво. Мені сподобався синій чай, мамі теж, папі не дуже. А там також йшла велика упаковка, тому якщо просто людина скуштує і зрозуміє, їй подобається чи ні, я б не сказала би, що у анчану є якийсь такий дуже відчутний запах чи аромат. Він, ну, просто синій чай, як для атмосфери. Можна додати туди мед, якісь спеції, і буде прикольно. Але сам колір. Мені дуже подобається фіолетовий колір. Також мені сподобався чай з дикими ягодами, щоб трошечки урізноманітнити. По факту тут два чаї, вони трав'яні. Якщо не помиляюсь, я їх купляла в Спаському розсаднику, мені дуже сподобалися. Це не прям що чорний там чай якийсь, це просто трав'яні чаї. Я їх назвала духмяні, бо я не знала, як правильно назвати. І тут, ну, такі дуже приємні аромати, збірка трав. В одному, наприклад, тут іван-чай, м'ята, листя ожини, кропива, чебрець і верес. А в іншому душиця, компактум, кола плант, меліса аурея, м'ята апельсинова, м'ята клубнічна. І ще один такий цікавий чай, як на мене, це білий чай з кокосом та маракуєю. Я зробила ще інструкції щодо анчану та киробу і як їх можна заварити, якщо у людини виникне, а що з цим робити. Тобто, якщо з чаєм, в принципі, в теорії все зрозуміло, але я зробила все ж таки для анчану інструкцію, тому що його ж можна зробити фіолетовим. Тому я написала, що можна просто пити його як синім, так і зробити фіолетовим за допомогою лимону. І про кроп, як саме його можна пити, тут, до речі, два варіанти має бути, що можна і молоком залити, і водою, якщо ви не вживаєте лактозу. А ще, щоб скріпити інструкцію з листівочками, я буду використовувати оці такі новорічні прищепочки. І також для кожної подружки я поклала ще свічки в набір.
І плюс дві різні насадочки якраз. Але як же це все робити, як же так? І, знаєте, взагалі ідея починалася з того, щоб прикрашати чохол. Але я вирішила, думаю, ну треба ж знайти ідеї, можливо, які саме, або як правильно видавлювати цей крем. Ну, коротше, я почала рискати по Пінтересту і зрозуміла, що треба робити папку <laughs> просто з ідеями декодену. Починала з чохлів, по ітогу закінчила тим, що в мене там декілька папок з різними ідеями, як можна прикрасити гребінець, дзеркальце, рамку, картхолдери, ручки і так далі. Тому я розділила все по папкам, зробила QR-коди, роздрукувала це все на листочках, зробила їх більш новорічними. Якщо пані Анастасії треба буде якесь натхнення, то вона може взяти, перейти і подивитися це там. Також я в папочку включила, як правильно цей клей видавлювати, або там, так здається, чи відео мають бути збережені, тобто як працювати з цим декоденом, якщо раптом це буде потрібно. І звісно, що потрібен був декор. А головний декор – це, звісно, куромі. Я їх зібрала в пакетик, це все обережно зібрала. Вони доволі об'ємні, тому я думала, що потрібен якийсь ще дрібний декор. В чорно-біло-рожевих тонах я ще підібрала більш-менший, але він також в кольорах куромі, тому я вирішила, що буде ідеально. Але раптом їй захочеться щось більш кольорове додати. Отут різні солодощі, і вони такі дуже яскраві. І ще я зібрала зі своїх запасів і дещо докупила інший дрібний декор, який можна використати на фоні. Наприклад, тут є стразики, є якісь роздріблені камінці, я не знаю, як правильно це назвати навіть. Якісь фігурки, дрібний декор для нігтів використовується. Чорні паєтки, ось такий, я не знаю, як це навіть, це не бісер, це просто чорні малесенькі кульки, не знаю, і півсферки, півперлинки рожевого та білого кольору. Я просто не встояла, коли побачила наліпки з куромі, тому я вирішила докупити, кудись приклеїти, використати, не знаю, можливо, блокнотик. Просто оці, наприклад, вони величенькі і плоскі, а ось ці такі, як об'ємні, тому і ще ось такий ножик для роботи з декоденом, щоб розрівнювати поверхню або робити якийсь малюнок. Коротше, і я не знаю, як правильно і що буде Настя робити, але я впевнена, що її креативності вистачить і вона зможе зробити щось прикольне. Тому я дуже сподіваюся, що вона зможе провести гарний вечір, заварити собі якийсь напій, підпалити свічку і, наприклад, зайнятися творчістю. І ось такий бокс у мене вийшов, я потім це ще все запакую в пакувальний папір і перев'яжу стрічкою.
Я вже біжу на зупинку, щоб поїхати на зустріч з подружкою, і підемо на майстер-клас. Я сподіваюся, що я не запізнюся і ми візьмемо каву. А ще я так поспішала, що вдягла тільки одну сережку.
Я така йду, думаю, чогось мені не вистачає. А другу я забула, вона мені дуже подобається. Вони.
Так, ось такого. Бачите, такі ефекти.
А немає такої форми?
Ні, на жаль. Буде ще переливатися і трошки скраде колір. Все там, щоб не було окремо компонента А, компонента Б. З двох. Угу, чудово. А я покажу, да? Потім вже буде ясніше. Да, можна. Угу. Так, да. І заливаємо не по саму гору, бо нам треба буде ще місце. Да. То можна зараз, в принципі, додати, потрошечку так їх викласти, щоб вони так трималися добре у нас. Угу.
Чекай паличку.
А зараз дам, давайте секундочку. <laughs> Да. Головне, не занадто багато, бо воно буде розтікатися, щоб воно в нас не стало, знаєте, одним таким, ну, шматочком.
Угу. Угу.
<laughs> Все треба буде, да. Реально буває.
Так, мені здається, досить.
Так, да.
Сніжинки, зірочки і пару цих хочу додати.
Угу. А я вам поки що вигоню все.
Ага.
<laughs> Ось тут. Да. Бо зазвичай, ну, там, чи на водній основі йдуть, да, чи там на базі акрилу якось так можуть.
Яким попробувати? Ну, алкогольним.
Алкогольними, да, можна. Я зараз покажу, де в нас тут був. Ось тут я робила алкогольними, да, тож я... <laughs>
Так, мені здається, я не знаю, там нормально?
А ось дивись, бачиш, як працюють алкогольні чорнила.
Я не розумію, там достатньо чи недостатньо місця.
А ми зараз глянемо, воно зараз. Так, давай. Не, в мордочку трошки не пішло, можна додати йому.
А?
Зачекай, а можеш ще ляпнути, чи ти вже все поляпала?
Ні, не все.
Ляпни ще.
Так, да. Можна тут це прозорий, зараз. Так, да. Можна тут це прозорий, зараз з ось цим змішати.
Боже, так прикольно, воно начебто, я не знаю, щось вилило на сковорідку.
А потім воно, да, воно ще й живе там своїм життям, потім щось
Ага. Все.
А якщо його паличкою ще поводить, воно прикольно буде?
Так, буде. Воно вийшло ці важкі більш, вони понизу, а ці поверху йдуть.
Угу. Воно виглядає як якийсь мармур.
Ага, да, до речі.
водилось.
Добре. Я акуратно хочу спочатку отак от якось.
Ага, да, можна, да. Ликом. Ось так.
Ага.
Заповнюємо цей простір.
Забула глітер туди покласти.
Ну, бачите, це білий, все.
Це друге давали, так.
А, все, перепрошую, я подумала, що то попередній.
Це неможливо. У тебе є запальничка?
Запальнички ні.
Що? Це типу робити?
Ага. Так.
І це типу, щоб.
Так. Ой, в мене тут же не видно ні чорта, воно закрилося.
А,
Блін, клас. Все, це в мене тут тепер будуть якісь штуки, які я частіше за все використовую блокнотик, щоб такий похід не взяв. Так. І сюди, а воно влізе?
да.
Шикар. Оце вообще огонь. Це все похідний.
Ми можемо колись піти в якусь кав'ярню, взяти із собою.
Так, як пам'ятаєш, як ми в універі таке робили?
Да, і заповнювати блокнотики.